У нас тут такі смачні курячі стегенця з петрушкою овочами, що я аж замріялась. А ви не мрійте, а швиденько записуйте рецепт.
Беру пів кілограма курячих стегон.
Ви точно записуєте? А якщо перевірю?
До м'яса додаю сіль, перець, коріандр, оливкову олію та все розмішую. На гарнір можна будь-які овочі, а у мене цукіні та батат, ріжу їх кружечками. Овочі також солю та перчу. Викладаю в форму для запікання овочі, зверху кладу м'ясо і запікаю при ста вісімдесяти градусах двадцять п'ять хвилин. Тим часом нарізаю пучок петрушки, до нього додаю три столові ложки тертого пармезану, цедру та сік лимона і часник. Все змішую. Змінюю температуру духовки на двісті двадцять градусів і наношу суміш з петрушки і пармезану на м'ясо. Запікаю ще п'ять хвилин. М'ясо вийшло дуже соковитим і ароматним. Смачного!
Ой, наїлася від пуза. І як тепер встати?